Раніше дітки харчувались в приватного підприємці, з яким укладено договір, та це створювало ряд незручностей, оскільки кафе знаходилось за межами школи. Тепер, як зізнається мама учениці другого класу, пані Марія, батькам буде спокійніше, оскільки діткам не потрібно покидати територію школи, щоб пообідати. Ну це було кафе приватне, а зараз буде їдальня на території школи. Це зручно тим, що діти не будуть переходити от із території школи на зимовий час погано. Тому що діти потрібно вдівати і їх переводити, треба щоб контролювати, щоб діти на дорозі не попадали в якісь небезпечні там обстановку. А зараз нам вигідно, те, що діти будуть сходити із приміщень класу і заходити прямо в їдальню. Такий об'єм робіт, який виконано для здання їдальні в експлуатацію, ні школі, відділу освіти, бо навіть громаді села самотужки не вдалося би виконати за допомогою. Звернулись до благодійного фонду. Дерев'янка Жителі села Красна то надали допомогу от на суму 11 тисяч. 000... Гривень. Також була надана благодійна допомога матеріалами, це приблизно на суму 6 340 гривень. І найбільш така вагома підтримка це саме була надана фондом Юрія Богдановича Дерев'янка. От на суму 30 тисяч 836 гривень 94 копійки. Це по облаштуванню і далі. Правда, на цьому допомога із фонду, зокрема, Юрія Богдановича, не обмежилася. Також у Тепер у літній канікулярний період у школу було завезено дві стінки для вчительської для кабінету української мови і літератури, і також було надана допомога оргтехніці для кабінету української мови і літератури. Тільки спільними зусиллями в такій складній економічній ситуації можна добитися реальних результатів. І цей проект є яскравим цьому прикладом. Участь приймали усі і відділ освіти, благодійники та сама громада. Окрім того, що жителі села виконували роботи без Платно, вони пожертвували іншими потребами, щоб завершити спорудження їдальні. Кожен фактично з представників чи бібліотеки, чи клуб і так далі мали свої проблеми, які потребували вирішення, але власне всі згодилися на те, щоб допомогти школі. І врешті ми допомогли, надавши їдальні дві промислові електроплити, холодильні камери, промислове. Промисловий посуд для приготування їжі і власне дві стінки в кабінет учительської і в кабінет української мови, власне, де ми зараз знаходимося.